Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перспектива, коли в Києві буде створений маріонетковий уряд за зразком білоруського, перспектива, коли російські війська будуть на кордонах Польщі, перспектива, коли Росія буде контролювати сорок чотири відсотки світового зернового ринку, є загрозою, про яку європейці мають знати, підкреслив очільник європейської дипломатії Жозеп Боррель під час лекції у Оксфордському університеті. Ці оцінки відомого європейського політика демонструють, наскільки екзистенційною загрозою для Європи стала Російська Федерація на чолі із Володимиром Путіним. І таким чином для порятунку Європи європейці мають жити із відкритими очима і допомагати Україні, підкреслив Жозеп Боррель. Ця оцінка Борреля є за великим рахунком ознакою того, що все більше західних політиків усвідомлюють усю небезпеку продовження конфлікту між Росією і Україною. І, звичайно, як найбільшу небезпеку оцінюють перемогу Росії у цьому конфлікті. Ми не знаємо, як цю перемогу бачить сам російський президент Володимир Путін. Чи збирається він взагалі залишати на політичній мапі світу у разі свого тріумфу незалежну українську державу? Чи бажає приєднати до Російської Федерації всю її територію? Або ж на частині території України дійсно залишити маріонетковий уряд, який буде виконувати ту ж саму місію, яку зараз виконує уряд Олександра Лукашенка у Білорусі. Тобто забезпечувати для української території роль плацдарму для погроз на адресу країн-членів НАТО. Але очевидно, що будь-яка ситуація, за умов якої Росія втілює у життя свої амбітні імперські плани, є величезною загрозою для Європи. Те, що Жозеп Боррель говорить про контроль Росії над зерновим ринком, також нагадує, що в якості інструменту тиску на світ Російська Федерація в своїй новій імперській іпостасі може використовувати не тільки загрозу гібридної війни проти країн-членів НАТО і Європейського Союзу, але й економічні важелі, що таким чином буде збільшуватися її роль у країнах глобального півдня, звідки будуть змушені відходити країни цивілізованого світу. На наших очах це вже відбувається у Африці, у регіоні Сахелю, де Росія намагається генерувати хаос і зменшувати західний вплив. Ну і, як я вже неодноразово говорив, в разі успіху Росії і зникнення української держави з політичної мапи світу, Росія абсолютно не обов'язково буде починати якісь війни проти країн Заходу. Той, хто вважає, що наступним етапом російських дій буде саме воєнна небезпека, також плекає ілюзії. Російська армія під час багаторічної війни з Україною може бути настільки виснаженою, що можливостей протистояти сучасним арміям країн-членів НАТО у Росії просто не буде. І Європа буде жити у мирі в той час, коли російські силові структури будуть проводити тотальну зачистку населення України від тих, хто не погодиться із моделлю життя у російській окупації. Однак набагато більш серйозними, ніж перспектива звичайної війни, для Європи можуть бути інші наслідки російського успіху. Перше – це глобальна міграційна криза. Очевидно, що Росія буде сама її провокувати, витісняючи до європейських країн мільйони українців, які не будуть погоджуватися із життям під владою Володимира Путіна. І, звичайно, європейцям буде набагато важче впоратися з цією загрозою міграційної кризи, ніж у період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років, тому що до тих мільйонів українців, які вже знаходяться у європейських країнах, приєднаються ще мільйони людей абсолютно в новій економічній ситуації і без всякого сподівання, що вони колись повернуться додому, бо ніякого дому в них вже просто не буде в осяжній перспективі. Також треба усвідомлювати настрої європейських виборців. І це, до речі, також має бути серйозним сигналом для всіх європейських політичних еліт. Європейський виборець усвідомить, наскільки серйозною силою є Російська Федерація на чолі Володимиром Путіним. За великим рахунком він побачить, що державність інших колишніх радянських республік після загибелі України починає сипатися як доміно. І більшість лідерів цих колишніх радянських республік погоджуються з інтеграційними проектами Москви. Таким чином, єдиним реальним висновком, який зробить європеєць з тріумфу Москви, це те, що із новою російською державою, яка знову, як і сто років тому, відновила свою впливову імперію, потрібно співіснувати. Таким чином, європейський виборець на виборах буде голосувати за ті політичні сили, які будуть пропонувати йому ефективний рецепт цього співіснування з Москвою.
Як це може бути, ми вже знаємо за прикладом, скажімо, Грузії. Грузинське суспільство підтримує Україну у її протистоянні з Російською Федерацією. Але разом із цим відповіддю багатьох громадян на уроки війни дві тисячі восьмого року стало бажання не допустити повторення такого конфлікту у майбутньому. Тому і вдалося у Грузії закріпитися такій партії, як «Грузинська мрія» на чолі із олігархом Бідзіною Іванішвілі, який весь час нагадує своїм співвітчизникам, що тільки перебування цієї політичної сили при владі гарантує грузинам, що вони не опиняться у цій ситуації, в якій опинилися у дві тисячі восьмому році, не опиняться у цій ситуації загибелі і ракетних обстрілів, в якій опинилася Україна після великого наступу Росії на нашу країну, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. І ми розуміємо, що у багатьох європейських країнах виборець із радістю віддасть свій голос за того, хто скаже йому: якщо ви оберете мене президентом чи прем'єр-міністром, я обов'язково домовлюся із Володимиром Путіним. Ми не підтримуємо імперіалістичних агресивних амбіцій російського президента, але ж треба якось жити, щоб війна не прийшла до наших домівок, щоб ми не перетворили нашу країну на таку руїну, в яку перетворилася в результаті протистояння з Росією сусідня Україна. От що означають російські війська на кордонах Польщі. Ось що означає тріумф Російської Федерації на чолі з Володимиром Путіним у російсько-українській війні. Ось яку ставку на час робить російський президент, коли вважає, що війна на винищення України є ключом до його впливу і на пострадянському просторі, і у Європі. І ось чому Заходу так важливо допомагати Україні, щоб ці амбіційні людиноненависницькі задуми Володимира Путіна найближчими роками не втілилися у життя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!